Що єдиний спосіб взагалі цю жінку в собі відчути – це творчість. Я на концертах часто розказую цю історію. Моя мама віолончелістка. І я нещодавно її запитала, коли ти останнє була щасливою? Вона мені сказала, що коли грала на віолончелі. А вона грала на віолончелі до мого народження, 42 роки тому назад. Я кажу, а чому ти весь цей час не граєш на віолончелі? Ну, бо вона там припадає пилом і так далі. Моя мама пішла працювати в дитячий садочок, потім почала працювати, в неї був бізнес, такий маленький фотомагазин. Не можна сказати, що це прям бізнес, але вона закопала всю свою творчість і жіночність саме в цій рутині і в цих процесах.
Угу. Угу.
Я точно посилилась в тому, щоб бути жінкою і музою завдяки поезії і завдяки творчості. Я ніколи її не намагалась монетизувати, тобто це не мій основний, не моє джерело якби заробітку. Тобто так, я заробляю
Це джерело енергії.
я заробляю з концертів, але це прям от чиста творчість. І коли я навіть до своєї роботи, до продюсування стала ставитись як до чистої творчості, перестала робити 10 YouTube-каналів і робити багато дрібних чеків, перестала робити ютуби, які мені не цікаві, перестала брати людей, які мені не цікаві, щоб по чуть-чуть заробляти. І саме після цього, коли я стала чесною з собою і сказала, все, я тепер займаюся тільки творчо цікавими проектами. На цю творчість прийшли інші гроші і інший мій стан. І я стала іншою завдяки саме от чистій творчості.